Приїхало нове надходження, це Audi A6 2014 року. По Америці незначні пошкодження та ціла безпека. ТОшка на машині зроблена 5000 км назад. По комплектації у нас парктроніки позаду та спереду, безключовий доступ по колу, шкіряний світлий салончик в доброму доглянутому стані. Там у нас є лючок, пам'ять сидіння водія, підігрів дзеркал, сидухи в доброму стані, електрорегулювання сидінь, датчики світла та дощу, регулювання керма по висоті та по виліту, кермо в незатертому доброму стані, клімат, круїз, електроручник, коробочка автомат, навігація, все, що вам треба. Машину ви можете придбати в кредит, в лізинг, також на обмін вона доступна. Ну і, звичайно, за готівку чи безготівковий варіант. Чекає вона вас за адресою Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка».